Сьогодні покажемо стан мотоцикла Yamaha stratoliner 1900. Будь ласка, спочатку по кругу покажи. Мотоцикл, до речі, приїхав повністю цілий, дуже крутий аквапринт. Оцей, який на мотоциклі, він дуже круто виглядає. Червоний колір, дуже крутий червоний колір, червоний саме канді. Спочатку, будь ласка, по кругу, а потім більш детально. Давай покажемо його. Такий залишок по протектору гума має. Ну, отакі от якісь точечки, цяточки є присутні на мотоциклі. Мотоцикл 2009 року, 15 тисяч кілометрів пробігу. Блін, який він просто офігезний, от стосовно його габаритів, потужності, крутного моменту, який він комфортний. От якщо у вас великий зріст, то це взагалі просто супермотик. І саме головне — це ціна, тому що цей мотоцикл коштує 12 тисяч. Він на фірмовому вихлопі в Вайнсхайнці. Це, до речі, S-версія, в ньому оце все хромоване. Теж дуже круто виглядає, оці усі деталі хромовані. Ну і тут теж так детально, щоб... Ми в 4К знімаємо, тому ви можете ставити стоп-кадр, роздивлятися уважно, кого що цікавить. І отак от його. І от зараз хочу показати, наскільки це ж все ж таки громезний мотоцикл, тому що 1,92 м мій зріст, 100 кг моя вага. І от ви подивіться, наскільки комфортно на ньому сидіти. От так от я сиджу. Зараз заведу, послухайте, як круто він працює. На цьому мотоциклі, до речі, класні гальма, класна рама жорстка і дуже потужний двигун. Тут 170 ньютонів.
Так що дуже класний мотоцикл, комусь дуже пощастить.